Добрий день! Якщо у вас немає сил, ви відчуваєте пригніченість, апатію, заціпеніння, ви не насичуєтесь відпочинком, у вас знижений настрій тривало, знижений рівень фізичної активності, можливо, ви деякий час відчуваєте себе як в тумані, то, скоріше за все, ви перебуваєте в стані дорзовагальної активації. Що це означає? Нагадаю, що у нас є три рівні функціонування вегетативної нервової системи, яка відповідає за нашу соціальну залученість і взаємодію, за реакцію на небезпеки і за здачу, за підготовку до смерті. Це комплекс психофізіологічних реакцій. Тобто, якщо в нас є якась а, проблема, а, якась тривала ситуація стресова, спочатку ми вирішуємо її на рівні взаємодій. Тобто в нас активований вентральний вагус. Це система соціальної залученості і взаємодії. Коли ця система через взаємодію, через домовленість, через спонтанність, гру, навчання не спрацьовує, вмикається симпатичний відділ вегетативної нервової системи, який вмикається у відповідь на загрози, небезпеки. І ми намагаємось вирішити за допомогою стратегій нападай, тобто активно вирішуй проблематику, або втікай. Якщо ж ситуація не міняється на краще, якщо нічого не змінюється, ми не можемо вирішити проблему і не можемо втікти від неї, наші сили фізичні виснажуються, наші сенси діяти теж виснажуються, наше тіло і наша душа наче вирішують здатися. І оця втрата сенсів внаслідок довготривалої кризи часто асоціюється в нас з депресією, апатією, дисоціацією, вигорянням. А по суті це включається остання, третя ієрархічно гілка, дорзальний вагус, гілка вегетативної системи, яка говорить нам, це нема за що битися, нема сил битися, ситуація не вирішується, ми здаємося, фізіологічно наше тіло готується до смерті, хоча ми можемо цього так не сприймати. Що робити? Вихід із стану пригніченості можливий, і для цього треба вийти в керований стан легкої гіперактивності. По аналогії з автомобілем це схоже на зняття тиску з гальма рівно настільки, щоб почати плавний рух.